Зіппі. чотири-п'ять років жилеточка така на дівчинку. Тут флісик. Новорічний светр дев'ять-десять років. Такий лонг новорічний дев'ять-десять. Такі сукні сім-вісім років. Такі штани тринадцять-чотирнадцять. Такий новорічний лонг дев'ять-десять років. одинадцять-дванадцять. чотири-п'ять рочки. Така гарнюня піжамка. Домашній одяг. три-чотири роки. Шортики тринадцять-чотирнадцять років. шість років на дво... На, ні, на флісі, на флісі утеплено. три-чотири роки сукні. чотири-п'ять років такий лонг. Новорічний светр. чотири-п'ять. Такі штанці одинадцять-дванадцять років. Сукня шість-сім років, тепленька така. десять, одинадцять-дванадцять лонг. Така кофтинка на дівчинку дву на флісіку. тринадцять-чотирнадцять. Піжамка п'ять-шість. Такий рюкзачок іде. Такі аксесуарчики йдуть різні, шапулечки. Таке взуття, тридцять третій розмір. Такі туфельки, тридцять третій. Шкарпетки. І такі у нас іде ще багато різних для дівчат прикрас. Тут дуже їх багато, різні заколочки, різні браслетики. Замовляйте.